Розмір компенсації за безкоштовне надання житла переселенцям за програму «Прихисток» зросте вдвічі. На час опалювального сезону її розмір збільшиться з 450 до 900 гривень. Урядова програма «Прихисток» діє з квітня 2022 року. В рамках неї отримати компенсацію можуть власники житлових приміщень, які безкоштовно прихистили в себе осіб, що переїхали із зони активних бойових дій або їхні оселі були знищені внаслідок російської агресії. Відповідні заяви у Кривому Розі приймають у ЦНАПі «Віза» як очно, так і дистанційно, у вигляді сканів необхідного пакету документів, відправлених електронною поштою.
Прийом заяв ведеться як у головному офісі центру «Віза», так і його усіх територіальних підрозділах, навіть коли цей період випадає на вихідні дні. Документи можливо подати як і особисто, так і в електронному вигляді. Пакет документів залишається без змін, тобто, якщо ви подаєте документи особисто, ви надаєте заяву встановленого зразка, паспорт та ідентифікаційний код, рахунок у форматі IBAN та довідки внутрішньо переміщених осіб.
Компенсація за програмою «Прихисток» як у стандартному, так і у підвищеному розмірі виплачується на кожну особу переселенця, яка буде проживати у безкоштовно наданій оселі. Втім, у її наданні можуть відмовити. По-перше, якщо власник житла має заборгованість за спожиті комунальні послуги. По-друге, якщо переселенці у розумінні сімейного кодексу є членами родини господаря житла.
Обов'язковою умовою для того, аби подати заяву і отримати компенсацію, є попереднє подання повідомлення про розміщення внутрішньо переміщених осіб за адресою. Це повідомлення також приймається через Центр адміністративних послуг «Віза». Ще хочу зазначити, що у місті кожного місяця десь приблизно 2,5 тисячі власників житлових приміщень звертаються за наданням компенсації.
Подавати заяви необхідно у визначений термін – щомісяця з 1 по 5 число включно. Зазначимо, з вересня 2022 року компенсація витрат виплачується за рахунок коштів Товариства Червоного Хреста України. Відтак, на поточному тижні має розпочатися фінансування компенсації за липень. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.